Так, мало не пропалилося, так. Ладно, потім розберемося з тим. Це від сандалового дерева в мене така плямка залишилася на столі від смоли сандалового дерева. Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, давайте з вами. <clears throat> Я буду трошки тихо говорити, перепрошую, бо я після хвороби ще тільки відновлюю свої сили, <clears throat> тому багато говорити і досить голосно не можу. Давайте з вами подивимося Запоріжжя, Запорізька область, чого очікувати в період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року в плані життя та здоров'я, яка йде загроза мирному населенню, а також інфраструктурним об'єктам. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Запоріжжя, Запорізька область, період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Запоріжжя, Запорізька область, Запоріжжя. Так, Запоріжжя, дивіться, ворог буде намагатися пробити ваш захист, але їм не вдасться. Не бачу я влучань, потраплянь в самому місті, але я бачу в передмісті. В передмісті буде гучно, будуть якісь, якісь будуть загорання, якісь неприкрості будуть. Десь в передмісті та Запоріжжя. Будуть, будуть збиті якісь дрони, а також будуть використовуватися, я не знаю, можливо, щось будуть скидати чи що, розумієте, бачите, будуть як, як таке щось, як багато м, з дрібного чогось застосовується. Не знаю, що це за зброя. <clears throat> От, але на Запорізькому напрямку тут якась така йде хаотичне розсипання чогось. Не знаю, що це може бути. Так. Для мирного населення можуть бути десь частково вимикання світла.
Ну, так, щоб сказати, щоб якісь серйозні прильоти саме в Запоріжжі були, ні, не бачу. Але в передмісті буде гучно і будуть якісь загорання, якісь прикрі моменти будуть. Також десь будуть і падіння якихось уламків, якихось дронів буде збиватися, десь буде з- десь в якихось полях, садах, городах, дачних ділянках. Десь біля водойми, та, буде якась збита ракета. <clears throat> Попри водойму, біля водойми, якось так. Бо... Але це показує, та, це показує за межами Запоріжжя. Все-таки це Запорізька вже область іде. Угу. Так, дивимося тут Запорізька область, що у нас? Ну, стабільно показує, будуть, будуть е, працювати П П О, будуть відбивати, е, будуть е, атака дронів досить потужна, досить серйозна. На е, склади, на воєнні якісь об'єкти. <clears throat> З моря так само, з моря буде дуже багато е, направлятися з з того напрямку. Має збиватися. Так, по логістичним шляхам будуть намагатися бити, тобто там, де колії, якісь мости важливі, та, ну, е, вокзали. М. Десь такі будуть прильоти, але вони будуть, розумієте, в якихось селищах або не- невеличких е, населені пункти Запорізької області, і там, де мало будівель, все-таки де багато господарчих якихось споруд. М. Будуть якісь прильоти, так. <coughs> Хм. Так, тут, м, ну, тут іде мова про мобілізацію, та, що серед мирного населення Запорізької області дуже велика кількість м, мобілізованих людей. І десь буде в Запорізькій області прильоти, можуть бути жертви в, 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 в багатоповерхівку. Може бути влучання, може бути або в якусь будівлю, та, е, ну, мо- може бути якась прикрість, якась неприємність м, пов'язана, і можуть бути жертви. А, Там десь поруч якісь є склади, якісь накопичування, і якийсь міст. Ну, тобто бити вони будуть старатися по ресурсним об'єктам, а також по складам, а, там, де зберігається, на їхню думку, зброя, та, все, що потрібно воєнним. А, будуть намагатися зупинити, зупинити дії наших десь там на Запорізькому напрямку, тому що буде якесь просування наших, там десь буде якісь йти м, через та, ну, воєнні дії, і буде йти якесь звільнення зараз. В найближчі дні буде якесь там, буде щось звільнятися і Ну, будуть якісь будівлі пошкоджені. В Запорізькій області йдуть прильоти, йдуть загорання. Е, якийсь промисловий об'єкт може постраждати. <clears throat> Тобто робочий об'єкт мається на увазі, так? Це щось пов'язане або готель, або якась, е, або санаторій. Ну, давайте так. Готель, санаторій, ну, тут більше мені схоже, там десь біля якогось готелю. Ну, готель, там багатоповерхівки ще знаходяться, якісь ресторани є. От, так що, ну, в Запорізькій області йдуть прильоти. Е, в Запоріжжя не повинно, не повинно влучити в саме місто, але в, в передмісті буде гучно, будуть якісь загорання. А, це я вам сказала. Якась може бути ще, знаєте, що диверсія в Запоріжжі. Можливо, там про якесь замінування, може бути якийсь дзвінок, можливо, щось таке. Може бути ще оце. Так, дивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. <clears throat> Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро, Дніпропетровська область, а також Павлоград. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Дніпро, Дніпропетровська область, а також Павлоград в період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, карти через атаки ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза на Дніпро, Дніпропетровська область і Павлоград. Ну, вибухи, пожежі, які десь будуть. Давайте, давайте дивимося. Дніпро, Дніпро. Так, Дніпро захищене, прильоту в саме місто не бачу. В передмісті буде гучно, буде збиватися в передмісті. Ну, Дніпро має обійтися тільки в передмісті, десь промислова зона, там буде гучно, там можуть бути якісь падіння, але в основному йде збиття. Прильоту не бачу. Так, дивимось, Дніпропетровська область. Тут теж йде збиття. В Дніпропетровській області десь біля якогось медичного закладу можуть бути падіння уламків, біля лікарні або біля якогось санаторія, не знаю, або поліклініки.
Так, в Дніпропетровській області десь біля водойми буде гучно, десь буде якесь падіння або збиття, або внаслідок падіння уламків якісь, можливо, і загорання, і пошкодження чогось біля якоїсь водойми. Але це в Дніпропетровській області, так? От, і це не житлова будівля. <clears throat> Ну, по крайній мірі, я не бачу, та, житлової будівлі. Павлоград. Павлоград. Буде гучно, на під'їзді до Павлограду будуть якісь все-таки, буде досить потужно працювати П П О. Дорога, та, дороги, які ведуть до Павлограду. Десь по дорозі до Павлограду буде дуже гучно. Щось там можуть упустити. В основному йде перехват, але... Так, ну, е, ну має обійтися, просто, але буде гучно, буде, будуть якісь падіння, е, десь в... Можуть бути, бачите, ну, іде якийсь навіть прильот може бути. Навіть може бути прильот, але це буде біля самого Павлограду, не в самому Павлограді, це біля нього, це якась, якась, як вже за межами Павлограду, де дачні якісь ділянки, або де якісь склади, де якісь промислові просто зони, ну, от, десь там. Там, де якісь, та, ну, якісь ангари можуть бути, та, або, ну, якісь господарчі споруди, ну, от щось таке. Е, бо це, бо це не сама житлова зона, не саме місто. То на підльоті до міста десь буде, якийсь буде прильот. Та. Е, може бути, може бути якісь, якась проблема, з перебої можуть бути з якимось певним ресурсом, пов'язаним з газом або зі світлом. Це або тепло, або світло. А, ну, або як з нагріванням та води, з подачею теплої води, не знаю, щось таке. <clears throat> Може бути ще як варіант так само з водою, та, перебої можуть бути десь в Павлограді, в якомусь районі, через те, що десь, ну, щось може бути пошкоджене. Тому що якийсь прильот йде біля Павлограду, розумієте, якийсь такий недольот, но, но він як прильот. Тобто якісь неприємності йдуть. Та, та, якісь будівлі навіть будуть пошкоджені, якісь будівлі будуть пошкоджені.
Та, йде якийсь прильот. Загорання буде. Буде загорання, і там десь якийсь поруч дитячий об'єкт, тому треба бути дуже обережними, берегти діточок, якийсь навчальний заклад дитячий, бо все-таки у нас паж е, принцеса мечів іде з старшим арканом Дурак. Принцеса мечів – це є учні, ті, що навчаються, саме ті, що навчаються, а старший аркан Дурак дуже часто вказує нам на діток, так? Отже, це не, не садочок, це десь біля якоїсь школи, я так розумію, або якась школа, або університет. Ну, як варіант, теж, бачите, диявол з місяцем іде, воно може вказувати на дзвінок про, про замінування. Може бути ще, так, ще такий момент. Так, така от ситуація. Так, дивимося далі, що у нас там Запоріжжя. Я подивилася, Дніпро подивилась, Павлоград подивилась. Давайте дивимося з вами Кропивницький, Кіровоградська область. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через воєнні дії, через атаки ворогом. Яка йде загроза на Кропивницький та Кіровоградську область в період з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кропивницький, Кіровоградська область. Кропивницький, Кіровоградська область, дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Кропивницький, Кіровоградська область. Кропивницький. Так, Кропивницький, йде загроза, е, все-таки дронова більше загроза. Ну, ракети теж будуть летіти, та, ось тут воно нам вказує. Але все-таки більше дронова загроза. Йде якийсь хаос може бути внаслідок падіння уламків. Якісь можуть бути загорання, пошкодження. І тут по, по будівлі, та, можуть десь на дахи впасти. Щось таке може бути, і це десь під ранок, або, в те, або під вечір, або під ранок. На це схоже. Так, Кіровоградська область. Загорання, так. Я читаю пряме положення карт, тому не запитуйте мене, чому я їх перевертаю. Це техніка читання лише по прямому положенню карт. І що ми тут бачимо? Загорання, мирне, мирне населення. Так, і знову ж таки карта в нас сім'ї, святкування, весілля, банкети. Ну, дивіться, тут іде таке враження, що, ну, але це так само може говорити і про парк.
Мирне населення може постраждати, йде загроза мирному населенню. Таке враження, що в Кіровоградській області це воно вказує все-таки на селище, на якесь село або селище. Або селище міського типу, ну щось таке. <clears throat> Можуть постраждати невеличкі будівлі якісь, або будівля якась, може бути загорання десь в Кіровоградській області. Так. Так, бачите, іде от карти, які йдуть карти прильоту, Кіровоградська область. Ну і тут новини, та, що упустили щось наші. Постраждали якісь люди, та. В Кіровоградській області йде якийсь, в основному йде збиття, але йде якийсь прильот, якийсь прильот буде. Буде. Це буде якийсь невеликий населений пункт. Тому, ну, будьте обережні, будьте пильні. Так, дивимось тепер Одеса, Одеська область. Одеса, Одеська область, вісімнадцяте, з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Одеса, Одеська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Одеса, Одеська область. Одеса. Так, Одеса буде летіти протягом доби, уже дуже швидко. От протягом цієї доби щось буде до вас направлятися. Загроза йде біля водойми, тобто де набережні, біля набережних, та, десь отам. А так само, куди люди приїжджають і від'їжджають. Тобто це вокзали, це автовокзали. Йде загроза якогось прильоту. І воно все-таки пов'язано якось, знаєте, ну, все-таки біля набережної, біля води. Там ще якийсь або дитячий майданчик є, або дитяча якась паркова зона. Ну, не знаю, щось ігрове, та, дитяче мені, мені на це схоже. Ну, або садок якийсь дитячий може бути. Ну, але десь біля води, ну, йде, ну, йде, йде, йде загроза прильоту, Одеса, будьте обережні. Одеська область. Тут теж іде загроза.
Ну, карта сили, карта Єрофанта, там, десь, де засідає мерія, де, де засідає влада, люди, які приймають якісь вагомі рішення, е, якась адміністративна будівля. В Одеській області йде якась загроза руйнації або влучання в адміністративну будівлю. І тут у нас що йде? І йдуть якісь проблеми з водою в Одеській області. Та? По карті дьявола десятка мечів, перебої з водою, з питною водою, та? Або якісь проблеми з питною водою. Ну, щось, щось, щось не те з водою, та? Воно йде для мирного населення. Угу. Якось так. Ну, йдуть прильоти, та? Є загроза прильотів, що в Одеській області, що в Одесі, так що будьте обережні <coughs> цього тижня. Дивимося далі. Миколаїв, Миколаївська область. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії з дванадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза для інфраструктури міста та області. Миколаїв, Миколаївська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю. Миколаїв, Миколаївська область. Покажіть мені, будь ласка, карту. Так, Миколаїв, у вас іде відбиття. Є загроза падіння уламків десь на якісь будівлі, житлові будівлі, та, на, при збитті на автомобілі чи на якусь парковку, де автомобілі припарковані. Ну, от щось таке йде, є така загроза. Так само у вас якісь тут може бути зупинка подачі або світла, електроенергії, або води, ну, якогось, чогось, якогось одного з ресурсів, так? От, якісь перебої в цьому, та? Ну, якби, ну, якби, як обмежене постачання, подача, або, або по якомусь графіку якась подача, щось таке може бути. Миколаїв. Якогось страшного влучання не бачу. Тут іде, буде багато збиття біля води, над водою, десь над водоймою якоюсь. Збиття йде. <clears throat> Так, уламки десь можуть впасти біля якоїсь адміністративної будівлі внаслідок збиття. Так. І Миколаївська область. Миколаївська область. Е... Ну, іде збиття, іде збиття. Десь буде падати в якісь поля, городи, та будуть падати уламки дронів збитих. Так, е, іде загроза все-таки м, е, падіння або влучання та, в щось біля дитячого якогось об'єкту, або падіння.